<laughs> Всім привіт! Вибачте, я записую вже декілька разів. Всім привіт, я Аліна з Китаю. Сьогодні ми з моєю малою йдемо в палеонтологічний музей дивитися на динозаврів, бо в Китаї було... Ти ж нічого не їсиш. Бо в Китаї було знайдено дуже багато рештків динозаврів, включаючи знаменитого пернатого динозавра. Я візьму вас з собою, подивимося, що там у них по динозаврах. Також я вам покажу, як ми будемо туди добиратися, що ми будемо там робити. Сподіваюся, буде цікаво. Поїхали! А? Не смачно? А? У дворі стояв. Пішов дощик, тому ми спустилися, піднялись на гору, взяли парасольку і знову спустилися. Зараз йдемо на таксі. Все, ми з Тінтєн в таксі, їдемо до метро. Таксі в Китаї так само є державне і є такий додаток, такий самий, як Uber, але це не Uber, називається Didi. І ми його використовуємо. Uber, здається, заборонений в Китаї, тому що вони підтримують свого виробника. От. І от ми з Тінтєн їдемо до метро, бо мій будинок знаходиться не близько до метро. Якщо пішки, можливо, півгодини або 40 хвилин. Ну, мені нормально, бо в мене є скутер, і взагалі не часто їжджу на метро. Але з дитиною, звичайно, на скутері не поїдеш, тому ми їдемо на таксі. Ми під'їхали до метро. До речі, це особливий скіл їздити на велосипеді з парасолькою. Китайці його знають. Тут, ось бачите, дуже також багато велосипедів. Ми знаходимось ось тут. Тут ось помітка, де знаходяться холодні, а де прохолодні вагони метро. Ми йдемо в прохолодні, бо в мене дитина, не хочу, щоб вона застудилась. До речі, сьогодні не наш день, тому що ніхто не вступив мені місце, на жаль, але таке буває в Китаї. Ми їхали з Тінтєн десь годину і заплатила я за метро 6 юанів, це приблизно 35 гривень. Тут потрібно платити за поїздку кожен раз, ну, враховуючи, де ви вийшли, як довго ви їхали. Тінтєн все ще спить, ми вже прийшли до музею. Тінтєн все ще спить, тому що цієї ночі вона майже не спала, я теж, відповідно, з нею. Але вона вирішила поспати зараз, а я вже як-небудь обійдусь. Все, ми прийшли до музею з динозаврами. Тут вже ось нас зустрічає динозавр, зараз будемо заходити, да, Тінтєн? Тінтєн, тільки прокинулась, вона ще не розуміє, що відбувається.
А це ось я приміряла спеціальні 3D-окуляри, які слугують гідом в цьому музеї. Знаєте, в музеях іноді бувають спеціальні навушники, які розповідають про експонати. Так от, ці окуляри не тільки розповідають, а ще й показують. Наприклад, ви підходите до кісток динозавру. Ці окуляри вам показують, яким був цей динозавр, де він жив і чим займався. Мінус таких окулярів тільки в тому, що вони на одній мові, на китайській. Я трохи знаю китайську, тому вирішила спробувати, і мені дуже сподобалось. До речі, команди таким окулярам також треба давати на китайській мові. Як вам цей вусатий птах, як на мене, дуже милий. Відвідати такий музей цікаво не тільки дітям, а й дорослим. Я тут побачила дуже багато крутих різноманітних тварин, яких ніколи раніше не бачила. Мінус, звичайно, що все на китайській мові, навіть опис до тварин. Насправді, в багатьох китайських музеях є переклад, тобто зверху пишеться китайською мовою, а знизу англійською, але не знаю чому в цьому перекладу немає. До речі, до нас приєдналася бабуся і дідусь, які їздили в центр по справах, щоб зробити там щось з документами. І ось вони вирішили допомогти мені з Тєн-Тєн. Вона, до речі, дуже їх любить. В Китаї бабусі та дідусі дуже відповідально ставляться до виховання дітей. Зазвичай батьки дітей працюють, уже з 4 місяців мати повинна виходити на роботу, а бабусі та дідусі доглядають дітей. А ось це ще дуже прикольна сенсорна штука для дітей. Тут можна потрогати різні камінчики та ракушки. Тін-Тін була в захваті. А ще одна прикольна штука цього музею в тому, що тут підводний світ зі справжніми рибами. Деяких можна навіть потрогати. Тут також є відділ з історією людей, але Тін-Тін, якщо чесно кажучи, вже було не дуже цікаво.
Ми приїхали додому. <laughs> Дуже сильно втомилися, але я вважаю, що воно було варте того, тому що Тінтін якраз зараз вивчає тваринок, вона там побачила майже всіх, кого ми вивчаємо, і набагато більше. І я думаю, в неї буде дуже багато приємних вражень. Звичайно, вона це все не запам'ятає, але такі враження, вони важливі для розвитку дитини і для розвитку матері також. Дякую, що подивилися. Ставте лайки, будь ласка, пишіть коментарі, це допомагає розвитку каналу. Дякую.